Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні ось такий чудовий Passat B вісім в седані, в комплектації HIGHLINE. Це один і вісім T F S I, бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль офіційний, з маленьким пробігом сто тисяч, на гарній літній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслужений, доглянутий, на максимальних Full L E D фарах. Ми бачимо парктроніки триста шістдесят, омивачі фар, ВІН-код автомобіля, кому потрібний. Перейдемо до салону. Салон у нас максимальний. Ми бачимо амбієнт підсвітка її присутня, пам'ять сидінь, повний електропакет, масаж, стан сидіння, вже віртуальна приборка, велика мультимедіа, автомобіль сам паркується на адаптивній підвісці, два ключа, салон без зауважень, без потертостей, без царапин. Ззаді у нас диван в ідеальному стані, також присутній підігрів сидінь заднього ряду. Автомобіль дуже виглядає гарно, він в такому білому насиченому кольорі. Не забувайте, що це седан, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску та офіційний, на електрокришці багажнику, що є дуже зручним. Ну, в продажі у нас ось такий Passat. Кого зацікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Ціна буде внизу в описі. Всім дякую за увагу. Гарного дня!